Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за орієнтовні ціни та комплектації новорічних коробок 2025 року. Тобто будемо проводити аналогії те, що ми бачили у 2024 році. Плюс до того обговоримо дуже цікаву таку новину, яка з'явилася буквально сьогодні, про запуск елітного розпродажу рідкісних пропозицій щодня за спеціальні квитки, друзі, спеціальні елітні квитки. Дуже така цікава інформація, дещо вже було засвідчено на цій сторінці. Обговоримо те, що знаємо на даний момент, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з новорічних коробочок. Які будуть типи, які комплектації і які орієнтовно ціни. Думаю, вони не зміняться, друзі, тому що все поки що залишається як було. Дивимося, які є типи. Перший тип коробочок – це новорічні коробочки, другий – це різдвяні коробки, третій – східний новий рік і четвертий – це чарівний новий рік, так скажемо. Значить, перші комплектації, які йшли, у нас це стандартні, тобто вибірково будь-який тип коробок обираєш, і по кількості вони градувалися. Три великі коробки, наприклад, були за ціною 138 гривень. 11 великих коробок, знижка 9% 459 гривень. 25 великих коробок, знижка 20% 919 гривень. І 75 великих коробок із знижкою 33% були за ціною 2299 гривень. Оце стандартні такі комплекти. Плюс до того були набори, які були доступні у нас прямо з гаражу, друзі, з магазину, от з коробочками. Там були вже інші комплектації і трішечки інші пропозиції. Тому що, дивіться, саме мінімальна це 12 коробок різного типу, тобто по 3 коробки різні. Коштував такий набір 497 гривень. Далі було 28 коробок. Цей набір уже коштував 1028 гривень, дуже популярний, я думаю. 80 коробок, 2461 гривня, 160 коробок, це вже такі великі набори пішли, 4784 гривні і 240 аж коробок, по 60 великих коробок кожного типу з цінними ігровими предметами, аж 6624 гривні. Звісно, ціни не маленькі, я думаю, вони не зміняться, будуть плюс-мінус такі самі. Єдине, що може відрізнятися, це комплектація, друзі, от цих коробочок. Можливо, якісь будуть комплектації інші по кількості. А от по ціні плюс-мінус все повинно так і залишитися. А тепер давайте поговоримо про ту новину, яка з'явилася буквально сьогодні і запуск чого очікується вже з понеділка, друзі. Це щоденні ексклюзивні пропозиції чекають на вас, не пропустіть. От так зазначено, я так розумію, це вже починаються розпродажі, які так скажемо, присвячені Чорній п'ятниці. Оцініть незрівнянну ексклюзивність на елітному розпродажі. Відкривайте преміум пропозиції і отримуйте безкоштовний елітний квиток щодня, або ж купуйте додаткові квитки за золото, щоб відкрити ще більше унікальних нагород. У той час, як менші щоденні пропозиції доступні за золото і кредити, що суттєво, друзі. Справжні скарби криються в ексклюзивних наборах, що відкриваються за допомогою елітних квитків, які можна зберігати до кінця події. Щось подібне було і в минулому році, друзі, тільки трішечки в іншому форматі, і там не було пропозицій, до речі, за срібло, а тут тепер вони будуть, і це величезний просто плюс. Якщо подивитися по термінах, так скажемо, проведення цієї події, то початок у нас очікується щоденних акцій 11 листопада, тобто в понеділок вже, недовго залишилося, з 11:00, і завершення 16 листопада 2024 року, так само об 11:00. Термін дії пропозицій, я так розумію, ті, які були вами вже відкриті за цей весь період, за 4 дні, значить до 18 листопада 2024 року 11:00. Тобто роблять такий запас своєрідний, щоб всі встигли їх забрати, так скажемо, ну ті, хто, звісно, бажає. Як це працює? Відкривайте ексклюзивні пропозиції щодня. Елітний розпродаж – це 4 ексклюзивні дні розкішних внутрішньоігрових пропозицій, де гравці можуть витрачати золото й кредити на преміум набори, зокрема з високорівневими машинами, друзі. За це ми також поговоримо, тому що дещо тут уже було засвідчено. Наприклад, якщо подивитися на головну картинку, то ми бачимо тут такі машини, як Тигр Маус. Це у нас важкий танк 9 рівня прем, який був у новорічних коробочках. XM66F – це ПТшка американська 8 рівня, яка була також у новорічних коробочках. І CS52 Ліс, який вперше з'явився у марафоні, друзі. Тобто машини непогані. Я не скажу, що це якісь імби чи ще щось, просто непогані машини. Далі дивимося, що у нас є. Щоденні пропозиції кожного дня буде доступно 5 свіжих пропозицій, 4 за золото і 1 за кредити. Пропозиції оновлюються кожні 24 години і можуть містити техніку, 3D-стилі, навчальні матеріали, дні танкового преміум аккаунту та багато іншого. До речі, ще повного переліку, що там буде, немає, друзі, тому я не можу вам цього розповісти, але він обов'язково з'явиться, можливо, навіть в перші 2 дні. Тобто ми будемо це все обговорювати, тому що дуже цікава інформація, що взагалі може випадати там. Можливо, може бути і БЗХ 176, хто його знає, друзі, можливо, але це треба дуже багато золота, щоб прокрутити оці квитки, щоб до неї добратися, так скажемо. Тому що всі прекрасно розуміють, що багато гравців хочуть її забрати, але так просто ВГ її в продажу викладати не буде. Подивимося, це тільки мої здогадки. Хоча я трішки сумніваюся, що ця машина буде, от, наприклад, у цих пропозиціях. Подивимося.
Елітні квитки ви можете щоденно отримувати задарма, тобто по одному, друзі, задарма, а також докупляти їх за 250 золота кожний, щоб відкривати додаткові пропозиції загалом до 40 платних квитків з обмеженням у 8 штук на день плюс 5 безкоштовних. Що тут мається на увазі 5 безкоштовних? А, 4 пропозиції, я так розумію, будуть просто і одна безкоштовна, чи що, отут я поки що не зовсім зрозумів. Поправте, якщо вже зрозуміли, про що тут йдеться. Не буду зараз витрачати на це час. І з кожним придбаним квитком ви отримуєте по дню танкового преміум аккаунту. А, тобто це компенсація. Типу, знаєте, день према купляєш за 250 голди, плюс тобі дається оця пропозиція як квитком, так скажемо. Пропозиції для вас, знижка до 50%. Використовуйте елітні квитки, щоб відкривати ексклюзивні пропозиції, які зберігатимуться в пропозиціях для вас в ігровому магазині до 18 листопада. Це було зазначено з самого початку. Під час події ви можете заощадити до 50% на обраних наборах. От така у нас інформація є основна на сторінці, виходить порталі гри. І також тут зазначено, що ексклюзивні пропозиції з елітними квитками будуть у нас у вигляді рідкісної прем-техніки, деяка доступна з 3D-стилями, тобто це буде набір із 3D-стилями. Також будуть пришвидшувачі прогресу, преміум дні, особисті резерви і навчальні матеріали. 3D-стилі також, унікальні елементи зовнішнього вигляду для вашої техніки. Також можна буде їх тут отримати. Купуйте більше елітних квитків за золото. Ну, зрозуміло, ВГ хоче вимити по максимуму зараз золото з гравців, тому що на носі у нас Чорна п'ятниця, ще будуть розпродажі поближче до 25 числа, а можливо в цей період з 25 і далі, от кінець місяця, там якраз понеділок, по-моєму, 25. Плюс до того, друзі, у нас зараз проходить марафон, який у вигляді бойової перепустки, і там також потрібно золото 3,5 тисячі для розблокування і плюс для докупівлі етапів, тому що багато хто не встигне його пройти і будуть донатити, наприклад. Але, друзі, і це ще не все. Тут є коротенький відеоролик, як ілюстрація, що в нас буде відбуватися. Перше, що ми бачимо, от гараж. Далі переходимо в магазин і бачимо таку своєрідну вкладочку з знижками, так як у нас було, наприклад, на Чорну п'ятницю у минулому році. Тут ми можемо побачити найкращі по типу як пропозиції. Спочатку от буде елітний квиток, пропозиція, і одна буде безкоштовна. От бачите, тут дві пропозиції з самого верху. Одна елітний квиток за 250 голди і один день преміум аккаунта. І інша пропозиція free написано, от та, що правіша, менша. Тобто ми можемо забирати один елітний квиток безкоштовно. От якщо ми його заберемо, відповідно купляємо безкоштовно все без проблем. Далі у нас переходимо в самий низ.
І бачимо, що в нас з'явилася одна з пропозицій. Наприклад, тут у нас з'явився 3D-стиль. Альоша Попович, 3D-стиль для об'єкта 268. Звісно, пропозиція так собі. До речі, вона коштує тут 3,5 тисячі золота. Це все на любителя, але що тут ще засвічується? Тут ще засвічується, наприклад, те, що буде одна пропозиція за срібло. І серед цих пропозицій у нас є 25 тисяч вільного досвіду за 800 тисяч срібла. Звісно, це так собі пропозиція, тобто 800 тисяч срібла — це приблизно ви будете десь фармити ну, одну-півтори години, в залежності від резервів, від використання голди, не голди. Коротше кажучи, це все, знаєте, так, ситуативно. Але тим не менш, це вам потрібно десь півтори години для того, щоб нафармити таку в середньому кількість виходить срібла. Звісно, дехто грає краще, дехто може зафармити, наприклад, за годину, там не за півтори, але плюс-мінус. І тут от така пропозиція за 800 тисяч срібла виходить 25 тисяч вільного досвіду. Можливо, будуть якісь ще більш кращі пропозиції, це все треба дивитися, але я сумніваюся, що будуть пропозиції у нас із, наприклад, прем-технікою за срібло. Я цього не очікую, можливо, хіба які малорівневі преми. От таке може бути. Далі дивимося, що у нас є. От тут наводиться приклад, що ми додатково по типу, як купляємо ще раз елітний, виходить оцей квиток, просто за 250 золота отримуємо день преміум аккаунта. І наступна пропозиція у нас вже висвічується CS52C. Звісно, ця пропозиція так собі, скажу чесно, тому що, ну, машинка слабувата, це тільки для колекціонерів, якщо вона, наприклад, висвітиться. До речі, яка у неї тут ціна? Давайте я подивлюся, 7400. Ну, напевне, все ж таки по собі вартості. Я вже не пам'ятаю, скільки він коштує. Можливо, трішечки є знижка навіть. Бо тут перекреслено 9250, але судячи з цього, тут ще 20 місій на X5 досвіду, друзі. Тут ще 20 місій на X5 досвіду, тому і ціна така завищена. От такі от у нас справи. Коротше кажучи, в будь-якому випадку це непогані пропозиції, тому що дуже багатьох гравців залишилося золото. Якщо буде нормальна якась пропозиція, можна буде за золото забрати. Плюс до того, ми ще не знаємо повного переліку пропозицій, тих, які є за срібло. За срібло, я думаю, пропозиції також будуть деякі, хоч деякі, але нормальні, які можна буде забирати, тобто якусь цінність вони будуть представляти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до наступних відео. Па-па.